На мрію до челенджу, але спочатку я вам покажу. Я зробила ще один челендж. Він є в продажу навіть. За рік можна назбирати 25 тисяч гривень. Є на 50 тисяч і є на 100 тисяч. Якщо вам цікаво, я наступний раз покажу. Тобто це щомісячний виклик. Написала вже не челенджі, а виклик українською. Це буде виклик. Щомісячний виклик. І ось він на кожен місяць. У мене розписано кожен тиждень, розписана сума. Видно вам? Я зараз дістану. Розписана сума. Ось. Перший тиждень, другий тиждень, третій, четвертий день. І так є на кожен місяць. Лютий, березень, квітень. Тобто, взагалом з цих челенджів, якщо збирати кожен місяць, можна назбирати 25 тисяч. Я взяла собі не 100 тисяч, взяла 25 тисяч. І сьогодні я замальовую за 2 тижні. 1200. Ой, я це хотіла чорним маркером. 1200 і 700. Це за 2 тижні я замальовую. І так, у нас виходить 1200 і 700. 1900. Потім, якщо назбирається, вони довго лежати не будуть. Приблизно так, щоб назбиралося на скільки там, на 50 чи на 100 доларів. Я це все поміняю і вкладу, щоб долари лежали тут. Тобто, ще ось такий будемо челендж закривати, виклик.